У такий же малиновий вечір серпень згорне липневі дні. Покладеш мені руку на плечі, і полинем у мрійливім сні. Притулюсь до грудей почуттями, обійму теплотою душі, пробіжаться грайливо віршами ті пестливі рядочки в тиші. Буде ніченька зорі вплітати у віночки сяйних чарувань, в піднебессі пейзаж малювати недосяжних для нас раювань. Я ловитиму звуки музики на сердечного ритму струні, підніматимусь крилами птиці, залишаючи думи смутні. І розвіються присмерки болю, подув вітру шепне новий день, розкриватиме штори поволі нам світанок у звуках пісень. Серпень злота внесе промінцями, крізь осмуту всміхнемось життю, хоч і порізно, але Бог з нами й нас з'єднає в душевнім злиттю. Як грозу люту вітер остудить, проясняться в сяйві небеса, Господь тиші мелодію збудить, і воскресне в руїнах краса. Розколише поля вітерцями, розманішить на сонці траву, і гаї переповнить піснями, голосисту піднявши птахву. Оживуть міста знищені й села, засрібляться у руслах річки, з вир глибоких проб'ються джерела, озеленить землю потічки. Я тебе приголублю думками, як ранковий промінчик вловлю. Нерозтрачені кольори гами в панораму пейзажу втулю. Літні ночі впадуть водоспадом, освіжаючи зелені май. Ми зустрінемось між зорепадом, щоб пірнути в надуманий рай.
Інші будуть тулитись вустами, зігріватись обіймами тіл. Лиш нас двоє вночі янголами споглядатимуть з неба довкіл. Казку ночі мені подаруєш, подолавши затори розлук, з неба стежку коханням гаптуєш між страхами тривоги та мук. Заколишеш легенько вітрами, прихистивши у своїх руках, фата зоряна буде над нами колихатись в душевних словах.